Я пам'ятаю по Сьогуну, коли ми записували подкаст, після першого епізоду ти сказав, що ти одразу своїм навченим оком зрозумів, що це буде серіал дуже гарний. Що ти щодо Дюни думаєш?
Я поки такого не відчув, на жаль. Тому, як на мене, це серіал, який занадто багато на себе бере, і який мені в одному моменті серіал нагадав Сідап.
Так, який момент?
Ти, ну, є якісь здогадки?
Не знаю, можливо, фінал тобі не сподобався.
Ні, сцена в клубі.
А, угу.
We're good.
Не сценою в клубі. Я тобі поясню. Темпоритміка епізоду для мене видалась. Він ніби багато чого показує, але я якраз хотів в цьому випуску апелювати до того ж Сьогуну, який був, ну, дійсно чудовим.
Угу.
Бо тут багато вже заголовків, там нова Гра престолів, Гра престолів плюс Зоряні війни, там і багато, ну, як завжди. З Сьогуном так само було. Але Сьогун був, ну, дійсно неймовірний і розповідав цікаву історію. Тут історія цікава теж, але, ну, для мене вона якось на рівні відчуттів. Видно, що творці хотіли зробити як у Вільньова, намагалися, але вийшло трошки монстра Франкенштейна поки для мене, в плані всього.
Не знаю, я з тобою не погоджуюсь. Мені перший епізод сподобався. З точки зору візуалу ідентично до Вільньова, тому що фільми і серіали візуальними ефектами займалася одна і та сама студія. Можете подивитись ось тут, в нашому відео, яке ми робили по Дюні. А щодо сюжету, мене все задовольнило, було купа різних цікавих моментів, які ми проговоримо. А можемо одразу до них перейти, можемо взагалі по загалям.
Ну, можемо. Ну, дивись, нас розсудять глядачі, бо я ж не кажу, що серіал поганий чи там, ну, просто для мене планка якоїсь там надякості, наприклад.
Угу.
У мене багато більше емоцій було від першого епізоду «Пінгвіна», від першого епізоду «Сьогуна», від багатьох перших епізодів в цьому році серіалів. Від «Дюни Пророцтво» мені здалося, що творці імітували фільми. Причому імітували як і в візуальному плані. Це, ну, це можливо, мої вже якісь такі...
Це... Так, а що в цьому поганого? Просто, ну, імітація вже таке слово, знаєш, воно якби наштовхує на думки, що щось погане.
Імітація в даному випадку погано в тому контексті, що вони не могли визначитись повністю з тією подачею і з тим візуальним стилем, який вони хотіли зробити. Ну, особисто для мене. І я не побачив саме на рівні відчуттів цілісності у проєкту, поки немає. Тому будемо сподіватися, що буде краще. Ну, з вірою, але подивимось.
Угу.
Я розумію, тобі ну, дуже сподобалось, і ти не можеш зрозуміти, чому, в яких аспектах мені не сподобалось. Мені не сподобалась динаміка, вона якась трохи... От початок мені сподобався. Приквельна частина, ну, той невеличка експозиція, пролог, який був присвячений цьому батлеріанському джихаду.
Угу. Молодій Валі. А, про цей?
Ні-ні-ні.
Окей, я знаю.
Сам пролог. І потім частина з молодою Валею.
Угу.
А вона була цікава, атмосферна, витримана. А от далі якось все пішло трошечки мільцями шкереберть.
Не знаю, мені навпаки подобається динаміка, те, що нас занурило одразу в цей вир подій. І, ну, не знаю, я от з цікавістю дивився всю годину, чи скільки там йшов епізод.
Ну, у тебе моменти ще виписані, давай тоді по моментам пройдемось. У мене в тому та й справа, я теж якби з цікавістю дивився, просто я не можу сказати, що це було, ну прям вау. Це було добре. Я з цікавістю дивився.
Ні, <laughs> це було вау. Ну, дивись, окей, давай по порядку.
Ну, давай.
Ну, в принципі, що у нас? У нас всього буде 6 епізодів. Мені подобається, що не було ці, знаєш, тягамотіни на початку. Нас одразу у вир подій розставили шахи, і це виглядає зараз як гросмейстерська партія, а не якась любительська гра. Давай по моментам.
Давай.
Ну, те, що мені сподобалося, виписував. Коли молода Валя використала голос. В принципі, ми це бачили в фільмах Вільньова, але тут дуже класно це обіграли. Причому, як я розумію, Валя, вона тільки відкрила в собі цей талант, і вона ж сказала...
Нова ачівка розблокована, як то кажуть.
Ага, і вона ж сказала, що навчить іншу сестру, ну, яку вона вбила.
<laughs> Доротею, так, що якщо та до неї приєднається, так.
Угу. Ну.
Ну от в цьому аспекті може бути дуже гарно, бо я якраз більше, поки мені подобається серіал, саме з точки зору розкриття ордену Бене Гессерит.
Угу.
Там поки все якось і візуально, і по історії самій, ну, так, доволі рівно йде. І якщо розкриють всі аспекти, буде ну, прям чудово.
А події з імператором і з, ну, те, що у дворці відбувається, тобі не подобається? Мені теж зайшла ця сюжетка.
Мені події подобаються, але так, як вони викладені, вони якось, ну, чи не в тому порядку були зроблені, я не знаю, ну, це більше на рівні відчуттів. Можна наводити приклади, якщо в тебе є. Дивись, виправдаю себе в твоїх очах, так би мовити. Якщо брати останнє, що ми дивилися, що от нещодавно виходило, то, звісно, я отримав в рази більше задоволення і там темпу, цікавості, історії, ніж від першої серії «Сіло» «Бункера» другого сезону.
Ну. Угу. Ну, бункер поки прям дуже все погано було, так.
Хоча там буде 10 серій. Ну, бачиш, на те у нас і подкаст про різні точки зору, бо мені «Бункер» сподобався перша серія.
Чи тобі зайшов? Тобі зайшов? Блін. Так, ну давай, напевно, далі по моментам.
Давай.
Мені сподобався момент, коли імператор спілкувався з герцогом, який пообіцяв йому кораблі, щоб вирішити питання на Аракісі. І там була взаємодія двох сестер Бене Гессерит, як вони жестами спілкувались, і, як я зрозумів, ще ментально.
Угу.
Як тобі ця сцена?
Угу. Скоріш за все, так.
Угу.
Мені ця сцена, от, напевно, з імператорських, так би мовити, напевно, одна з двох, яка сподобалась. Оця от і імператор, коли він дивився ото от аля запис камери спостереження, назвемо це так, коли хробак з'їв Дезмонда.
А, ну коли якийсь що зробив?
Ну, з'їв, типу, Дезмонда, але не з'їв, а той вижив.
Ні, мені здається, це був момент. А то Дезмонд хіба був?
Так.
Мені здається, це був просто Фримен, який осідлав храбака. Там же ж був оцей пристрій.
Ні, там якраз був Дезмонд.
Так? Ну окей.
Так.
Ну, може він там у Фрименів, як Пол Атрід.
Ну, цікаво, тут якби з цим є інтрига, це мені подобається.
Approved!
Ну, це два моменти, які мені прям найбільше сподобались в плані імператорських оцих.
Ну, як на мене,
Ну, взаємодія сестер крута, що сказати.
просто такі моменти, вони підіймають рівень серіалу. От таке пропрацювання деталей. Тому, ну, для мене Дюна, вона стоїть. Ну окей, я не буду брати весь серіал поки, але от перший епізод, ну, він на рівні того ж там першого епізоду Сьогуна. Щодо Пінгвіна, до речі, в цілому серіал гарний, але я б не сказав, що пілот Пінгвіна мені сподобався більше, ніж пілот Дюни. Тому таке. Ну окей, давай далі по моментам.
Ну, такі моменти роблять, як мінімум, серіал хорошим. Якщо б моментів було більше, ну, особисто для мене, то серіал би був би дуже хорошим.
Ну, далі підемо, там були ще моменти гарні. Угу.
Давай, давай.
Як тобі процес навчання сестер, коли там привели в'язнів?
Це мені нагадало битву екстрасенсів, яку крутили по СТБ в дитинстві, коли там в автівках когось знаходили, ще там щось.
Що це таке?
Ну, це просто аналогія з дитинства.
Угу.
Найбільше в цій сцені сподобався момент з... Це вже була сцена після. Не тренування, а коли навчали, коли Тула, якщо не помиляюся, а потім Валя підійшла, коли вони проходили аля фінальний іспит, щось про брехню, і вони там
Угу. Коли там одна сестра розповіла історію свою.
Так, ну це вже наприкінці було.
Угу.
І от вони там розповіли, що в їхній справі брехня – це якби маніпуляції там і так далі, це найкращий інструмент, треба цим володіти там майстерно.
Угу.
А так, ну, нормальні сцени.
Угу.
New card. What do you think?
Oh, very nice. Look at that.
It's very cool, Bateman, but that's nothing. Look at this. What do you think?
Nice.
Як тобі глобальний план сестер? Те, що вони хочуть поставити свою людину, <laughs> так би мовити, на верхівку влади.
Я не пам'ятаю, як це називався. Цвіт Кизарах, щось таке. Як воно? Ти знаєш? Правильно, не пам'ятаю.
Це не та історія. У них, типу, дві мети. У них одна мета — це вивести за допомогою оцієї...
Ну, селекція, типу, зробити ідеального правителя, ну, скажімо так.
Так. Ну, не те, що ідеального правителя.
Ну, маріонетку ідеальну під себе і правителя.
Це вони хочуть вивести обраного, який буде використовувати генетичну пам'ять предків, тобто дивитись і в минуле, і в майбутнє. Ну, то трохи інша історія.
Це стосується, ну, сучасної Дюни, типу, фільмів саме.
Зараз, як я розумію... Ну так, це Дюна, це Пола Атріда. Ну, в принципі, у них вийшло.
Пола Атріда. Угу.
Ні, тут історія, ну, як в серіалі, ну, більш, типу, локальна, як я розумію, з тим, що, ну, зараз вони хочуть оцю принцесу завербувати і поставити її на престол.
Ну так. Мені подобається більше не сам план, от за що можна похвалити серіал, це саме не план, ну план якби зрозумілий, а те, що не всі з цим згодні, як і в Ордені сестер.
Угу.
Ну от якщо подивитись на Валю, правильно, вона у флешбеках після смерті от тієї превелебної матері, яка щось там про пророцтво казала, то там аля от ти там будеш...
Так. Угу. Щось ти там побачиш.
Щось ти там побачиш, так, яке зло і так далі, будеш від цього відхрестиш нас. Але у ієрархії йшла оця от сестра Доротея, і у них, бачиш, були розбіжності в поглядах. І якщо б Валя не змістила сестру Доротею, навіть от таким от вчинком, що вона її кільнула її ж руками, то вони могли б піти в забуття. І орден би не мав би своєї сили. Відповідно, Валя зробила те, ну, на що би багато хто не наважився. І вона досягла того, щоб орден розвив свої зв'язки, посилив позиції і залишився життєздатним.
Ну, орден став впливовим. Ну так.
Так.
Угу. Так мало того, що він життєздатний, вона його якби підійняла на інший рівень. Тобто тепер всі великі будинки співпрацюють з орденом Бене Гессерит, вони отримують сестер і потім вже з ними, ну, радяться і вирішують якісь питання.
Так. Угу.
Що ми, в принципі, бачили, коли, ну, в сцені з імператором і герцогом.
Так. От, і от тепер найцікавіше, бо її судження з минулого, вони можуть впливати і, як на мене, впливають на її судження сьогодення. Бо окей, ти врятувала орден, ти зробила так, щоб він досягнув певної величі. І далі, от як момент з тим, що сестра
Ти натякаєш на те, що їй в певний момент просто треба було відійти в сторону вже. Типу, ти досягла того, чого планувала, і...
не від глобальної цілі, а від суджень стосовно... Ну, от була ця Каша, сестра Каша, яка прибула з певними опасіннями стосовно цієї принцеси, стосовно всієї ситуації, що там у неї було якесь марення і тому подібне.
Угу. Так.
І от ми бачимо протягом епізоду, що Валя і Тула, вони мають різні погляди на, ну, банально на їх протеже подивитись, на, ну, яким вони вподобають.
Угу. Угу. Так.
Одна тихенька у Тули, у Валі така, ну, бойова дівчина і дуже сильно, якби, перетаскує на себе канат.
Ну, логічно все.
І логічно так. Але в певних моментах оця от непохитність Валі, вона може її засліпити, що може власне і статися.
Ну, я розумію, ти коли вже став лідером, то тобі починають в папочках приносити інформацію, і <laughs> ти вже не розумієш, як живуть прості люди.
Так. Я от про це і кажу, що оце цікаво спостерігати, бо, типу, вона боїться, вона побоюється, що той вплив сестер, він якби занепаде, те, до чого вона їх, ну, довела до рівня розвитку.
Угу. Так.
І вона побоюється, знаєш, це як, ну, порівняти з певними диктаторами, не знаю, чи що от,
Ну, тут, в принципі, так і є, але тут ще питання в тому, які у неї наміри.
ну, наміри у них у всіх наміри то гарні, ми розуміємо.
Угу.
Просто в моменті вона, бачиш, у неї озаріння було коли? В кінці першої серії, коли вона побачила наяву, що щось не те, коли каша згоріла. Можеш пожартувати. <laughs> Я так подумав, каша згоріла.
А, <laughs> ні, я подумав, типу, ну, перегоріла на роботі, щось типу такого.
А, ну чи якось так. <laughs> Ну, якби вона побачила це наочно.
Угу.
Хоча до цього вона не вірила в проблему, що вона існує. Тула же побачила це і відреагувала.
Угу.
Ну, оце от мені подобається.
Цікавий цей момент був з, я не знаю, це пірокінез якийсь, чи що це було. Коли і малий згорів,
Ну, це магія у всесвіті Дюни, правильно?
магії немає.
Тільки єдине, що... Ну, у них
Магії немає у всесвіті Дюн. Ні, ну у них є.
це серіал же ж вільна адаптація, можливо, і є.
Ну, тут, в принципі, так. Тут треба уточнити, що шоуранерка проєкту Елісон Шапкер, вона надихалася книгою «Дюна. Сестринство», але вона точно не слідувала по ній. Тому, можливо, вони і, ну, не знаю, для серіалу зроблять магію у цьому всесвіті. Хоча, по факту, ну, там магії не було.
Я, знаєш, про що думав? Що це, можливо, не магія, а саме... Ну, типу, магія у всесвіті Дюни.
Технології? Можливо, технології заборонені які.
Так.
Угу.
Так, магія у всесвіті Дюни. Я мав на увазі, що є ж у них оце ментати, Бене Гессерит, які оце можуть...
Ментати це не маги. Ментати це чуваки, які з дитинства прокачували свій мозок для обробки інформації, великих масивів даних. І, ну, з часом вони стали умовно як комп'ютери. Бене Гессерит, вони просто прокачували свої. Ой, ну там багато різних моментів.
Я до чого це згадую, ця от штука Бене Гессерит, що вони можуть умовно телепатично спілкуватися, оце казати тиша там чи якось, ну, типу, Не те, що казати тиша, вони можуть багато чого казати.
Угу. Ну, використовують голос.
Просто silence, якби ми запам'ятали.
Угу.
Використовують голос в домінантному положенні, так би мовити, щоб тебе змусити щось зробити. Як от самовипилитись в першому епізоді там, і так далі.
Так.
Цю Доротею. Оце я про це мав на увазі, що типу, це певний вид магії. Але я потім таки думаю, а як Дезмонд зробив це на відстані?
Ну,
Окей, хлопака просто, ну, спалити.
з хлопаком так, зрозуміло, в принципі. Він як силу думки, щось типу такого було. Ну, сила думки це цей.
А каша була зовсім на іншій планеті, десь в іншому місці.
Можливо, реально якісь технології.
Тому це реально якісь нанотехнології, знаєш, типу технології з минулого, ну, з минулого, яке тут же ж показують в серіалі, що, ну, не дарма показують цього хлопця з цим от іграшкою, яка налякала людей, бо вона була, типу, занадто технологічна.
Угу. Як тобі цей момент з ящеркою?
Ну, норм.
Ну, мені дуже сподобався.
Мені найбільше сподобалась реакція дружини, ну, новоявленої.
Мале гаденя? Угу. Вона до нього спочатку така, знаєш, добре відносилась, а в цьому моменті вона показала своє, ну, обличчя.
Правильно зробила, я тобі хочу сказати. Вона спочатку відносилась, бо на весілля вона не бачила, який у неї буде чоловік. Побачила, що якийсь, ну, юначок.
Ну, сцена була кріповенька, якщо чесно, оці заручини, коли відбувались.
Так.
Максимально кріповенька. Там дуже гарна реакція була у Марка Стронга, мені здається, у всіх така реакція була.
А от потім вона просто, ну, розставила крапки над «і».
Угу. Давай про Дезмонда Гарта. Як тобі Фіммел, який намагався не грати Рагнара Лодброка, але йому не дуже це вдавалось. Максимально схожий типаж.
Ну, Фібл, Рагнар чисто.
Угу. Єдине, що мене трохи напрягло, о, ну, треба ж якийсь мінус, що Фіммел, ну, цей Дезмонд, він експерт в усьому.
Ну, давай.
Була сцена з імператором, коли вони обговорювали глобальні справи, що там відбувається, те, що доми інші можуть повстати проти імператора, те, що ці всі настрої перебувають в імперії, те, що там на Арракісі відбувається.
Угу. Угу.
Він йому так розклав все, знаєш, це дуже локальний мем у нас з тобою буде, але ти зрозумієш. Він як Валентин.
Краснопьоров. Так.
Угу. Він просто експерт в усьому. Ну, якось не знаю.
Ну, може, залишимо цей мем.
Не... Окей.
Просто Тревіс Фіммел був ще в серіалі «Навчені вовками» від HBO Max.
Угу. І що там?
І у нього була, ну, схожа роль, схожий типаж візуально. І він весь час в одному схожому типажі. Тобто творці його бачать, ну, таким.
Я тобі скажу, він ще був в фільмі Warcraft, і там теж дуже схожий типаж був.
Я Warcraft не згадував через те, що все-таки, ну, він там хоч грав теж з бородою, там, я пам'ятаю, і так далі.
Угу.
Але він хоча б там через сеттинг все одно якось відрізнявся.
Ну, Так, певною мірою.
Тут Ну, і Warcraft я теж згадав, бо у нього ж після якраз Вікінгів все дуже, ну, пішло в кар'єрі, багато різних проєктів.
Про нього просто дізналися після Вікінгів.
Так.
Так.
Але проблема в тому, що його хотіли бачити в проєктах, умовно повторити успіх Рагнара Лодброка. Все. Оце от проблема. Це як Роберт Дауні молодший, який намагався позбутися образу Тоні Старка, і пам'ятаєш, вийшов фільм з ним, вже ні.
Угу. Ну, зрозуміло, так. І він усюди Тоні Старк.
Що завдяки...
Ні, ну там є певні проекти, типу «Суддя», він там дуже гарно відіграв, я пам'ятаю.
Так, але суддя ще сприймався, бачиш, це, коротше, як і...
Це 14-й рік, якщо не помиляюсь.
Ну, він ще сприймався, важко його було відділити від образу, в певній мірі.
Ну,
Ну, бо там герой був. Я до чого веду, він зміг це зробити, на це треба роки. І роки, коли герої змінюються хоча б візуально. Бо як Роберт Паттінсон, наприклад, який пройшов від Едварда і від Тімоті Шаламе кінця нульових <laughs> до Бетмена там і так далі.
ну, тут можна згадувати і того.
Тімоті Шаламе — це я до того, до Гаррі Поттера, до Седріка.
Угу. Я зрозумів.
Чи як Роберт Дауні молодший в Оппенгеймері. А тут Тревісу Фіммелу просто не дають шансу. Він весь час з бородою, він весь час якийсь, ну, вікінг, на жаль. Хоча актор, ну, грає гарно, але...
Ні, ну він просто став. Знаєш, можна сказати, що він став заручником свого образу, але ну, в даному контексті це непогано. У нього просто весь час є проекти, і ну, це добре.
Ну, це як цей Джанкарло Еспозіто, який Гас в Breaking Bad.
А, вгадайте, хто антагоніст, так, проекту. <laughs> Ну, зрозуміло.
Але він теж, ну, чудовий. Згадати його роль в «Хлопаках» там і в «Зоряних війнах».
Ну, та питань немає.
Тобто Тревіс, ну, мені органічний він був, сподобався.
Угу. А, до речі, ще момент згадав. Ти впізнав актрису, яка грає імператрицю Наталю? Я дивлюсь на неї і такий, десь її бачив. І потім.
Це ж імператриця, вона грала імператрицю, я це відразу ще на промофотках бачив. Це імператриця з нетфліксовського «Відьмака».
А, Каланте. Каланте.
Ну, ім'я я не пам'ятаю, імператриця, так.
Ну, з Відьмака, так. Я такий, ну, прикольно.
Ну, обличчя я тоді запам'ятав просто.
Ну, я її по Відьмаку запам'ятав, що вона така, знаєш, ну, харизматична там була. Ну, запримітилась мені акторка, і тут вона, ну, молодець.
Так. Ну, на плато знаходиться, не левелапається, а вже куди? Імператриця та й все.
Тут навпаки вона левелапнулась, тепер імператриця — це багато, типу, королівств.
А там вона хто була?
Просто королева.
А, ну окей.
Одне королівство. Тут багато.
Так, тоді левелапнулась.
Так, ну, підсумки. А, рейтинги давай. Давай рейтинги, як завжди, в кінці. В цей раз у нас уже є оціночки. Епізод оцінений на 7,6, а загальна оцінка серіалу 7,5. А,
Пояснюй людям, чому вони не праві.
ви не праві. Я не знаю, можливо, це просто набігли якісь фанати і їх щось не задовольнило, хоча, мені здається, взагалі мало хто читав «Сестринство Дюни», саме цю книгу, тому що це приквел. Я, як книжник, Дюни звичайної, мені серіал сподобався. У мене взагалі ніяких питань немає, я прям, ну, в захваті був. Ось тут скрін, як я в захваті.
А мені просто сподобалось, гарний початок.
Тепер...
Мені, по моєму чуттю, поки важко сказати, у що це виллється.
Ой, я теж, ну якби, я боюсь, щоб рівень не просів в другому епізоді, але якщо, ну, другий епізод буде на рівні першого, то все, типу, це буде гарний серіал.
Ну, подивимось, головне ще й гарно закінчити, бо можна почати як Ш'ямалан з фільмом «Пастка» в цьому році, а потім стане все настільки фігово в другій половині, що все <laughs> пропало.
<laughs> Блін, ну це гарний приклад. Ну, Елісон Шапкер, це ж не Ш'ямалан. В плані проєктів, те що, ну, у неї там були до цього гарні проєкти, де вона себе зарекомендувала.
Ну, я бачив, так.
Ш'ямалана теж були гарні проєкти, але, ну, якби там подейки...
Але мінус, знаєш, який? Ти ж пам'ятаєш, ти сам про це розповідав.
Ну, те, що багато...
Перезйомки, перезйомки, актори. Тобто, можливо, все було плюс-мінус продумано вже наприкінці чи на початку, але не зістикувалося нормально на монтажі <laughs> ідейно.
Не знаю, ну побачимо.
Можливо, от, до речі, можливо, мені оце от і відчували в епізоді.
Перезйомки це... А мені ні. От я не знаю, я не відчував цього, реально. Ну, єдиний момент, оце, що ти підмітив, коли в барі було трохи по-сідабовськи, тут я, напевно, погоджуюсь. Ну, трохи воно якось дивно виглядало, коли вони ще цих прянощів закинули собі. Ну, як я розумію, це ж прянощі були.
Так.
Коли відправлялись на цю вечірку.
Причому сцена, вона нормальна.
Трохи, ну, вона трохи вибивається, ну, з загальної картини. В цьому плані я погоджуюсь. Але це один момент був. Я не знаю, це один момент. Так, я навіть і не згадаю якихось таких, щоб щось мені різало око.
Так в тому то і проблема ж. Я тобі теж не можу сказати, чи мені глобально. Мені подобається. Просто, знаєш, це ж на рівні відчуттів у нас певні проекти прям викликають емоції.
Ну, у мене, напевно, ще зараз. Я начебто це в відгуку писав. Я не знаю, це добре чи погано, що я не встиг прочитати книгу.
Угу.
Тому що коли ти прочитав книгу, в тебе вже склалось певне враження, і ти зазвичай хейтиш те, що...
Я думаю, добре, що ти не прочитав.
І отут не знаю, ну, таке.
Я думаю, добре, бо зазвичай з книжками виходить так, що треба, щоб пройшов час, щоб вона настоялася.
А, ну тут же ще прикол в тому, що шоуранери, вони одразу поставили запобіжник, що вони надихались книгою, а не слідували нею, розумієш?
Ну так. Ну і змінили назву, типу, на пророцтво з сестринства.
Тому питань... Та й мені здається, взагалі, мало хто прочитав цю книгу. Вона вийшла в 12-му році. Не так уж і давно, можна сказати. У Всесвіті Дюни там стільки книжок. Там певні написав Френк Герберт, а певні син його, а там син, ну, дуже сильно спекулював на цій темі, ну, по максимуму намагався заробити, мені здається. Тому Таке. Я хотів доповнити, що син, він деякі книжки писав ще по нотаткам батька. Це не так, що він там прям з голови щось придумав та й все. Хоча певні, напевно, просто щось сам вигадав, щоб розширити цей всесвіт.
До речі, оф-топ про нотатки. Вчора бачив TikTok, все з TikTok йде.
Ну,
І одна людина висловила теорію, що всі книжки Джорджа Мартіна по «Грі престолів» вже дописані, бо, знаєш, переживають, що немає ж передостанньої книжки і ще й останньої з циклу «Пісня льоду і полум'я».
так. Ну.
От, є теорія, що все вже готове, і коли він помре, це буде його, типу, лебедина пісня, і як у Майкла Джексона, знаєш, платівки, типу, там піднялися до небес продажі, а він, типу, в своїй манері випустить книжки, які вже заготовлені, типу, буде, ну, в його стилі, коротше.
Подарунок? А. Угу.
Я не здивуюся, якщо так буде.
Мені... Ти тільки що це сказав, я подумав, а скільки таких книг ще заготував Стівен Кінг, який просто як на конвейері їх випускає.
Ну, Кінг на конвеєрі пише, в тому та й справа.
Угу.
Він молодець, але у Кінга ж він з Мартіном якраз спілкувався, і Мартін жартував, що...
Та я
А ти ж бачив, так, той діалог, що Кінг, я по 6 сторінок в день намагаюся і пишу, а Мартін такий, типу, а я пишу.
бачив. Угу. Ти що? За рік.
Так.
Угу. Ну давай підсумки якісь підведемо і будемо завершувати.
Підсумки з моєї сторони я скажу так, мені сподобалось, багатообіцяюче. Далі все залежить від того, на який вектор вони звернуть і наскільки це буде якісно, бо потенціал величезний, як в плані, мені особливо в плані розбіжності сестер, поглядів і от, ну, всього бачення майбутнього там всесвіту Бене Гессерит, мені це найбільше подобається.
Угу. Ну, вся ця гра тобі подобається, так? Угу.
Так. І в цілому мені хочеться подивитися, я все-таки думаю, тут же ж, як і в синопсису казали, і ти в відосі розповідав, що у неї ж є певна образа і на Атрідів, і на... вона ж хоче будинок Харконенів якось підняти, ну, на минулий рівень, як мінімум.
Угу. Так.
Тому ще хочеться подивитися на оце от протистояння в зародку, так би мовити. І яка буде доля у Аракісу?
Харконнени Атриди. Угу. Так.
Можливо, ще, знаєш, я книжки не читав, але вже Аракіс приймає певну участь в сюжеті. Можливо, будуть розкриті якісь нюанси.
Ну, Аракіс це ж головне джерело прянощів. Точніше, не головне, а єдине у всесвіті.
Так.
А за рахунок прянощів вони переміщуються.
Клуби ходять.
Тобто, що? А в клуби ходять?
Клуби ходять.
<laughs> Ну, і це теж, і це теж.
Тому мені сподобалось, просто я не був в захваті. От і все.
Я зрозумів.
Вибач.
Я зрозумів. Все, cut the show, I'm done. Ой, ну, а мені сподобалось.
Ну, бачиш, у кожного були свої доводи. Кожен нас розсудять, сподіваюсь, глядачі.
Угу.
Напишіть в коментарях, що вам сподобалось в серіалі, чи не сподобалось, з ким ви більше згодні. Бо якщо у нас були до цього якісь такі смішливі опитування, типу Team цей Гебріел чи Team Марчелло, це Емілі в Парижі, там, і тому подібне, більш, ну, такі кумедні, то тут реально серйозно вас питаємо, хто правий, на чиїй ви стороні.
Алфі. А, і Марчелло, Алфі. Угу. Угу.
Можливо, як зараз в Аркейні, ніхто не правий. <laughs> Це стосовно Джейса.
А, <laughs> ну я зрозумів.
<laughs> Тому
До речі, по Аркейну ось тут буде подкаст. Заходьте, дивіться.
так, він вийде раніше, ніж Дюна Пророцтво, тому ми можемо точно вже стверджувати.
Угу.
Ну і будьте з нами. Якщо вам сподобається цей огляд, не забудьте поставити там лайк, коментар написати, підписатися.
Головне підписатись.
Якщо не сподобається, так само якось відреагуйте. Ну, це буде добре, аніж ваша якась амьобна реакція. Якось так.
Ну і по стандарту в описі посилання на фонди, заходьте, підтримуйте Сили оборони і зустрінемось в наступних відео. До побачення.
Нехай з вами буде світло, друзі, особливо зараз. До побачення.